Партнер програми мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про можливості щелепно-лицевої хірургії. Цей напрямок в медицині сьогодні стрімко розвивається. Крім того, чимало людей потребують такої висококваліфікованої допомоги. Скажімо, у поширеності стоматологічних захворювань Україна, на жаль, посідає перші позиції, принаймні серед європейських країн. Захворювання в ділянці голови та шиї, а це і стоматологічні проблеми, і патології, пов'язані з вухом, горлом, носом, входять до десятки найпоширеніших недуг, з якими люди звертаються до медиків. Позаяк цей напрямок медицини потребує не лише високоточного сучасного оснащення, кваліфікації та досвіду лікарів-хірургів, важлива і безпека для пацієнта, і підготовка персоналу, і комфорт. Такий рівень європейської допомоги організований у медичному центрі Medicover Інтерсоно Group, що входить до міжнародної мережі клінік компанії Medicover.
В медичному центрі Medicover надається сучасна висококваліфікована медична допомога у всіх напрямках, зокрема у хірургії. Чим це вигідно є для пацієнта? Пацієнт може прийти в короткий термін, зразу обстежитися, здати всі аналізи, зробити всі обстеження, які потрібно для оперативного втручання, а найголовніше – отримати висококваліфіковану допомогу.
Аби задовольнити потреби людей у висококласній допомозі, медичний центр Medicover Інтерсоно Group уклав угоду з кафедрою хірургічної стоматології Львівського медичного університету імені Данила Галицького.
До консультативної і лікувальної роботи в клініці Medicover залучені фахівці кафедри, які мають вищу кваліфікаційну категорію, мають науковий ступінь кандидата або доктора медичних наук, є дійсними членами провідних фахових міжнародних та вітчизняних асоціацій і мають багаторічний досвід практичної роботи.
Допомога усім, хто звернувся до медичного центру Medicover, надається у комплексі, причому з індивідуальним підходом до пацієнта. Людині, яку непокоїть проблеми, достатньо звернутися до спеціалістів Medicover Інтерсоно Group.
Частіше всього пацієнта приводить біль і дискомфорт. Але деколи його приводять цілком якісь незадоволення естетикою свого обличчя. І відповідно того, якою патологією звертається пацієнт, такий і наш є по взаємному узгодженню план. Адже на сьогоднішній день Ми крокуємо в ногу з часом, і немає таких практично технологій, які застосовуються на Заході, які би не були нам доступні тут при наявності настільки оснащеної клініки.
Стоматологічний взагалі прийом, він ведеться індивідуально для кожного, тобто з психологічною підготовкою, з індивідуальним підходом, з розумінням пацієнта. Ми надаємо допомогу як з гігієни ротової порожнини, з реставрації зруйнованих зубів, з протезування, з видалення зубів зруйнованих.
Людина, яка прийшла в клініку Medicover Інтерсоно Group, може розраховувати на консультацію спеціалістів будь-якого профіля, а у разі потреби і на хірургічну допомогу за світовими стандартами. У клініці використовують малоінвазивні ендоскопічні методики з відповідним анестезіологічним супроводом. Це мінімізує час перебування пацієнта в клініці і забезпечує швидке одужання.
В нашій досяжності є консультації суміжних спеціалістів, і коли пацієнт приходить в операційну, він вже є готовий, це є з максимальною ступеню безпеки, як і в виконанні знеболення, так і в виконанні операційного втручання, і з передбаченням догляду за пацієнтом в післяопераційному періоді, включаючи комфортні перебування в палаті.
Причому пацієнт навіть після виписки зазвичай на другий день, як це передбачає хірургія одного дня, залишається на контролі лікарів клініки, адже у медичному центрі передбачені такі стандарти світової медицини, як електронне спостереження пацієнтів та відеозапис проведених втручань. Телемедицина дає можливість отримати пацієнту консультацію будь-якого лікаря з будь-якої країни світу онлайн. Це сьогодні стало важливим для людей, які платять гроші за медичні послуги.
Зовнішність дуже часто пов'язана з посмішкою людини, з моментом спілкування і як людина сприймається співрозмовником. І лікарі-ортодонти, звичайно, що покликаються до нас хірургів з метою усунення затриманого зуба в кістці, це частіше всього восьмий нижній чи верхній зуб. І ці операції бувають деколи складними, що пов'язано з розташуванням зуба в кості.
Матеріально-технічна база медичного центру Medicover, анестезіологічний супровід і досвід наших фахівців дозволяє проводити в клініці Medicover практично весь спектр хірургічних послуг, які відносяться до компетенції хірургічної стоматології і щелепно-лицевої хірургії, починаючи від рутинного видалення зуба і закінчуючи складними реконструкційними операціями з забором, наприклад, аутологічних трансплантатів.
Одне з перших питань, яке турбує людину перед втручанням, це безболісність будь-якої маніпуляції. Спеціалісти клініки враховують усі моменти, аби будь-які втручання відбувалися з максимальним комфортом і безпекою для людини.
Перевагою цього сучасного апарату є використання так званого венфлону, який закінчується надзвичайно тонкою голкою і певною методикою проникнення цієї малесенької голочки в тканини, чого пацієнт дійсно не відчуває і дістає приємність від того, що анестезія наступила, маніпуляція виконана безболісно і немає ускладнень після проведення анестезії.
Щелепно-лицева хірургія пов'язана з роботою не тільки з м'якими тканинами, але й в більшості з кісткою щелепно-лицевої ділянки. Тож сучасна апаратура дозволяє виконати маніпуляцію без ушкоджень і неприємних відчуттів.
Це є і фізіодиспенсер, тобто в понятті наших пацієнтів бормашина для кості. І це є п'єзохірургічний апарат найсучасніших поколінь, який найбільш фізіологічно при масивних роботах, реконструкційних операційних втручаннях дозволяє нам провести їх так, що в післяопераційному періоді ми не маємо ускладнень з боку кістки, наступає легко загоєння кісткових фрагментів і дозволяє нам дійсно виконувати перебудови лицевого скелету, змінювати зовнішність наших пацієнтів успішно.
У щелепно-лицевій хірургії також використовують ендоскопічне обладнання. Це гарантія вдалого втручання і для хірурга, і для пацієнта.
Застосування цієї технології дозволяє зменшити тривалість операційного втручання, зменшити його об'єм того операційного втручання, але в той же час виконати завдання, яке стоїть перед нами, усунути патологію. Сучасна апаратура, яка є в даній операційній, дозволяє нам проводити не тільки ендотрахеальний наркоз з інтубацією трахеї, а й проводити комбіновану анестезію, яка полягає в поєднанні глибокої премедикації, моніторингу анестезіологом пацієнта під час втручання під місцевим знеболенням, що суттєво деколи полегшує навіть виконання маніпуляцій.
У Романа Зубаня під час МРТ голови у гайморовій пазусі виявили кисту, яку успішно видалили у медцентрі Medicover Інтерсоно Group. Чоловік готується до виписки, переконаний, що якісні результати, швидке одужання, безпеку і комфорт перебування здатний надати професіоналізм лікарів клініки міжнародного рівня.
Варто ці гроші заплатити, от, щоб зробити, полегшити от, і спростити хід даної операції. От, і, в принципі, задоволений цим, що я вирішив от тут оперуватися.
Взагалі, під час мультипрофільних операцій, які зазвичай виконуються в щелепно-лицевій хірургії, важливо виконати за один раз, тобто з одномоментним використанням знеболення. Це передусім економить час, не виникає потреби у додаткових маніпуляціях і, найголовніше, пацієнт отримає результат – здоров'я.
В клініці Medicover На відміну від класичного протоколу імплантації, який передбачає встановлення дентальних імплантатів і виготовлення протезної конструкції через 3-6 місяців після операції імплантації, нами вперше на західних теренах України запропоновано методику так званої базальної імплантації, яка передбачає встановлення імплантатів спеціального дизайну, пластинкових, гвинтових, дискових, крилоподібних, і дозволяє реабілітувати пацієнтів навіть за умов значної атрофії, тобто зменшення об'єму щелепних кісток. Це є надзвичайно цікавим з огляду на динамічний розвиток такого напрямку, як медичний туризм, оскільки пацієнт, приїхавши в клініку Medicover з іншої країни чи з іншого міста на 10-12 днів, може провести всю необхідну діагностику, може встановити дентальні імплантати, виготовити естетичну і функціональну протезну конструкцію і в найближчі терміни після операції вернутися до звичайного способу життя.
Здобутки щелепно-лицевої хірургії дозволяють сьогодні вилікувати проблемні патології у найменш травматичний спосіб.
Окрім того, в клініці Medicover можливе лікування пацієнтів з травматичними пошкодженнями кісток обличчя, зокрема з переломами верхньої і нижньої щелепи з використанням мініатюрних титанових міні-пластин, проведення ортогнатичних втручань, тобто лікування складних скелетних деформацій обличчя, які не можна усунути консервативними методами, а також лікування пацієнтів з доброякісними кістковими новоутворами з одномоментним заміщенням утворених дефектів реконструктивними пластинами та автологічними трансплантатами.
Ми використовуємо надсучасні методики, які і стандарти, які є затверджені у світовій хірургії голови та шиї. Чому краще вибрати медичний центр Medicover? Тому що ми маємо можливість висококваліфікованих спеціалістів, це лікарі всі, які мають вищу категорію, це професора з великим стажем роботи, це надсучасна апаратура, сюди включається надсучасна ендоскопія, включається надсучасна анестезіологічна служба. Так само, можна сказати, короткотривалий час перебування в нашій клініці.
Крім цього, у медичному центрі «Медікавер» допоможуть усунути усі проблеми і у дитини.
Ми стараємося знайти індивідуальний підхід і психологічно дітей підготовлюємо до того, що на сьогоднішній день є такий арсенал і такі анестетики і засоби, що безболісно можна робити будь-які маніпуляції в стоматологічній практиці.
За дослідженнями спеціалістів, приблизно 10% українців ретельно займаються станом зубів, не відкладаючи надовго візит до лікаря. І це при тому, що сучасна щелепно-лицева хірургія, стоматологія в силі запропонувати різні методи усунення проблем.
Достатньо звернутися до фахівців клініки, які підберуть прийнятний спосіб усунення проблеми. Для пацієнта це зрозуміло. Важливим моментом є європейський сервіс надання медичних послуг. І хірургія одного дня у медичному центрі Medicover Інтерсоно Group дозволяє отримати максимальний ефект, не втрачаючи у часі і в комфорті. Фахівці стверджують, практично в усіх дорослих українців після 40 років є чимало проблем із зубами, яснами та щелепою. Тому рекомендують зважитися на візит до лікаря-стоматолога, а також для профілактики відвідувати стоматолога двічі на рік. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».